У номінації «Доброчесність у сфері екології та охорони довкілля» третє місце. Благодійна організація «Благодійний фонд Щаслива лапа», місто Київ. Друге місце. Громадська організація «YouHearts Україна», місто Львів. І переможець у номінації «Благодійна організація Благодійний фонд бі джі ві», місто Київ. Аплодисменти. Дякую вам за все те добро, що ви робите кожного дня. Спасибі.